Вітаю всіх! Пропоную вам передивитися, у чому ваш талант і що вам потрібно розвивати в собі. На три варіанти, як завжди. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. В чому ваш талант? Диявол. Ваш талант у зароблянні грошей. Ви можете вдало робити банківські вклади, можете вибудовувати партнерські стосунки, але з позиції маніпулятора, тобто від інших людей отримувати свою користь. Можливо, також у вас є ще талант, ну, щось таке створювати грандіозне, те, що ніхто до вас, можливо, і не зміг такого зробити. І ще така у вас є риса, можливо, комусь це не обов'язково, що всім підійде, але хто займається якоюсь тіньовою діяльністю, то також у вас до цього є прямо хист. Тож, розвивайте свій талант у зароблянні грошей, а я бажаю вам успіхів. Другий варіант. Сімка кубків. Ви вмієте своєчасно себе зупинити. Якщо у вас багато було якихось спокус, можливо, якісь там у вас коливання, щось вас не задовольняє в житті, то у вас саме є такий талант зупинитися на відстань витягнутої руки. Тобто, уже ви, можливо, десь стоїте на грані того, щоб щось порушити, щось там зробити таке, що потім будете шкодувати. І ви самі себе вмієте своєчасно зупинити. У вас прям є такий талант, тому що в вашому житті весь час присутні якісь спокуси, щось вас весь час тягне. І це не одна якась така риса, а таких багато напрямків, що ви дійсно талановита людина. І обирати, що саме ви маєте розвивати, ви повинні визначити самі. Тому що вам вдається дуже багато різних таких робіт і вирішення деяких таких питань, які іншим, можливо, і не під силу. Тож, бажаю вам успіху, обирайте свій талант. Третій варіант. Чому ваш талант? Третій варіант, сімка жезлів, говорить про те, що у вас талант відстоювати свої позиції. Можливо, ви будете 10 разів неправі, але ви все ж таки поступово доведете, що був хтось неправий, а ви були праві. І будете це відстоювати, і будете наполягати на тому, що ви дійсно маєте право так вважати. Тож, ваш талант, можливо, хто хоче, бажає реалізуватися в соціумі, у вас є всі шанси. Ви можете відстоювати свої позиції, будувати свою кар'єру і Ну, внушати людям те, що ви можете бути гідним партнером або гідним лідером. Ну, такі якості таланта є у третього варіанту. А я бажаю вам успіху і бажаю всім, хай ваші таланти процвітають і приносять вам задоволення і, звичайно, фінансові надходження.